Головну новорічну ялинку Тернополя цьогоріч урочисто засвітили дев'ятнадцятого грудня. Тоді ж освятили різдвяну шопку. На театральному майдані почепили і різнокольорові гірлянди. Святковою ілюмінацією прикрасили дерева у сквері на вулиці Чорновола, на бульварі Шевченка та на вулиці Грушевського, а також традиційно драмтеатр та будинки навколо майдану. На підготовку пішов тиждень, кажуть комунальники. Нової ілюмінації докупляти не довелось, розповідають у Тернопільміськсвітлі. Мали минулорічні запаси. Витратились хіба на картини з різдвяними мотивами, які щоразу встановлюють навколо ялинки, адже старі зносились. Щоправда, цьогоріч багатьох тернополян хвилювало питання, чи доцільно у час, коли усі потерпають від відключення електроенергії, освічувати весь центральний майдан. Директор комунального підприємства «Тернопільміськсвітло» Олег Ліхіцький пояснює, що ілюмінація дуже економна, тому для міста її використання у святкові дні незатратне.
Споживає дуже мало, десь порядка до двох кіловат вся ілюмінація по всьому цьому театральному майдані. Це дуже мало, це три-чотири світильники вуличного освітлення. Так що говорити, що великі затрати на рахунок грошей на освітлення тут не, не варто. Тим більше, що це просто всім святковий настрій, радість і візуально можна що щось таке на Новий рік міста, наше в центрі міста, ялинка світиться. Може, не всім подобається, але мені здається, що досить непогано.
На те, аби сфотографуватись біля центральної ялинки міста, тернополяни мають ще кілька днів. Після Водохреща і новорічне дерево і святкову ілюмінацію комунальники демонтують.